Прийшла в сімнадцятому році і в військкоматі почула до побачення.
Так починався шлях у Збройних силах України для зв'язківиці, якій довелося навіть командувати танками. Надія Гарань – активна учасниця Революції Гідності, військовослужбовиця, членкиня жіночого ветеранського руху. Спочатку була перекладачем, супроводжувала делегації іноземців на фронт. Згодом працювала із радіостанціями на полі бою. Та от шлях до війська, пригадує, був непростим.
Незважаючи на те, що в мене була вища освіта, а що я вже їздила а, туди до того, як офіційно призвалась до Збройних сил, мене поставили перед виболо, перед вибором або діловод, або радист. Я сказала тільки на папірці, пішла радистом. А ви гінеколога вже пройшли? І це питання, яке ти просто чуєш, і ти всю службу будеш чути. Гінеколога пройшла, а потім, а, а чого не вагітна? А чого одна дитина, а не дві? А чого немає дітей? А чого немає чоловіка? І це все на тебе просто бомбардується.
Відсутність медичного забезпечення потреб жінок-військовослужбовиць, зокрема гінекологічних, ще одна проблема, каже Надія, а ще речового забезпечення, що стосується форми.
Здається, що це дрібничка. Типу, от дівчата-модниці, вони хочуть власну форму. Ні. А як людина, яка травмувала коліно в чоловічій формі, бо там шов якраз от на колінному суглобі, на чашечці. А ти, якщо падаєш на коліно, ти падаєш дуже невдало. Меніск сказав до побачення.
Втім, як зазначає зв'язківиця, завдяки зусиллям волонтерок уже розроблені крої для жіночої форми. Водночас підкреслює, ситуація покращується, зокрема завдяки методу DOTMI L P F I, стандарти, прийняті в арміях держав-членів НАТО, які підвищують і ефективність оборонної реформи у Збройних силах України. Тим паче зараз у нашій державі створюється суспільний тренд. Жінки стають активними учасницями боротьби з ворогом, зазначає урядова уповноважена з питань гендерної політики Катерина Левченко.
Це більше п'ятдесяти тисяч в Збройних силах, це десятки тисяч Національної гвардії України, в Державної прикордонної служби, в Національної поліції України. Але можу сказати, що ці цифри зростають. І це також є показником тому, що жінки є активними захисницями і активними суб'єктами.
І якщо колись жінки обіймали лише найнижчі посади в армії, то у поточному році з вишів випускатимуть жінок-офіцерів, які зможуть очолювати керівні ланки. Приміром, радниця з гендерних питань командувача сухопутних військ Зе Ес У Оксана Григор'єва за декілька років очікує побачити серед них генералів.
Якщо ми копнемо ще глибше з історії і ОУН, УПА, і українських націоналістів, там завжди були жінки, вони були на хороших позиціях, їх поважали, вони досягали результатів. Безумовно, Радянський Союз, радянська система, вона знівелювала оцю роль жінки в армії як жінки-воїна.
І нав'язала, що жінка – це щось нижче для краси, як, знаєте, застосунок до чоловіка в армії.
Зазначимо, тема жінок на бойових позиціях є гарячою для Збройних сил усього світу. У одинадцяти країнах НАТО з середини тисяча дев'ятсот сімдесятих жінки можуть здобувати військовий статус. Країни без призову, зокрема С Ш А, Велика Британія та Канада, досягли найвищих рівнів військової присутності жінок. Особливо Канада є значно прогресивнішою у ранньому впровадженні гендерної рівності. Ще один яскравий приклад – Ізраїль, країна із загальним призовом. На службу жінок без дітей, незалежно від шлюбного статусу, призов почався у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Посади поза технічною та секретарською підтримкою почали обіймати всередині сімдесятих, а от рівні можливості у війську жінки отримали у двотисячному році. Спочатку входили до бойової підтримки та на легкі бойові ролі в кількох районах, включаючи артилерійський корпус, піхотні частини та бронетанкові дивізії. Кілька змішаних взводів «Каракал» були сформовані у легкій піхоті. Багато жінок приєдналися до прикордонної поліції. Втім, за офіційними даними, більшість із жінок в ізраїльській армії зосереджена у бойовій підтримці. Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів.